Слава Ісусу Христу! Наші великопосні розважання. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Сьогодні, дорогі браті і сестри, завершуємо наше розважання третього блаженства «Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю». Ми з вами розважали, яке значення має лагідність, тобто тихість, а навіть перекладено було як солодкість. Це дійсно є надзвичайно таке важливе блаженство, хоч кожне само собою є важливе. Але чому воно для нас є важливе, бо сам Христос сказав: «Вчіться від мене, бо я тихий і спокійного серця». Христос взиває нас, щоб ми вчилися від Нього, бо Його серце тихе, лагідне, покірне. Ну, вчора ми розважали, як сьогодні ті слова лагідність, тихість, смиренність, вони не є популярні. Сьогодні популярні інші слова, на жаль. Авторитетні вони, вони більше заводять молодь, навіть і старше покоління. А тихий, лагідний, смиренний – це є така ніяка людина, без характеру людина. Але ми розважали, що так воно не є насправді. Що здобути чесноту лагідності, смиренності, тихості – це є надзвичайно важко. Це треба дуже сильно працювати над собою, над своїми почуттями, над своїм характером, щоб осягнути оту чесноту. Ну, світ, на жаль, є та, як є. Ну, і тої лагідності, покори, смиренності також сьогодні бракує нашій культурі. Дуже бракує. Ми сьогодні живемо на гар-гар-гар-гар-гар-гар-гар. А це не є не то, що по-християнськи, а це навіть не є що по-людськи.
Навіть от на стадіонах зібрання, концерти, спортивні змагання, свист, крик, шум, гамір, то знаєте, якби, якби був кінець світу. Людина нинішнього часу світу навіть не вміє виявити, ну, в культурний спосіб свої емоції. І тому бачимо всі царини людського життя. І сім'я, робоче місце, починаючи від найнижчих до найвищих. Нам всім потрібно тої лагідності, тої тихості. Світ би був направду цілком інший, якщо б ми слухали Слово Боже, вчилися від Нього і на тих засадах будували своє життя. Якщо б ми своїх дітей виховували в тому руслі тихості, лагідності, щоб часто ми вміли одне одному відповідати. Ця тема є направду така широка, що можна говорити дуже багато. І Святе Письмо, воно вчить нас. Вчить, як пани багаті мають поводитися своїми підданими слугами, як слуги мають поводитися з панами. Навіть Біблія вчить, як ми маємо поводитися з звірами, з тваринами. Лагідно. І тому та лагідність, вона сьогодні є надзвичайно великим дефіцитом в світі, в якому ми живемо. Небагато святих давали той приклад тої великої лагідності. Енцикліка Папи Бенедикта шістнадцятого «Бог є любов» є світлим прикладом цього поважаного і конструктивного представлення християнських цінностей, яке утверджує християнську надію з лагідністю і пошаною. Святий мученик Ігнатій Антиохійський радив християнам свого часу таке завжди актуальне ставлення до зовнішнього світу. Перед їхнім гнівом будьте лагідними, перед їхньою гординою будьте покірними.
Ну хто то сьогодні наслідує? Але святі свого часу так вчили, виховували і прикладом свого життя перед їхнім гнівом будь лагідним. Ми говорили, суне на тебе крик, шум, зневага, прокльони. Не відповідай тим, бо ти стаєш тоді на рівень отого крикуна, отого, який проклинає, який має ненависть. Ти стаєш на його рівень. Ти стаєш таким, який і він є. А ти маєш стримати свої нерви. Як казали, якщо твоє серце хоче кричати чи відповідати, тоді що? Закрий свої уста. Уста свої закрий. Коли серце твоє хоче кричати, ти виграєш. Вмій керувати своїми емоціями. Так, розум має бути над емоціями. І тому, коли перед тобою стоїть горда людина, зухвала, і тебе має за ніщо, ти будь покірним. Не стидайся своїм. Розумні люди, що оцінять це. Твою поведінку, твою, е, твою постанову. Святий Франциск Сальський часто повторював в своєму житті такі слова: «Будьте настільки солодкими, наскільки можете, і пам'ятайте, що однією краплею меду можна зловити більше мух, аніж бочкою оцту». Святий, той великий місіонер, великий чоловік, то не є святий Франциско з Асижу, то є інший Франциско, Франциско Сальський, великий місіонер. Він часто повторював: будьте настільки солодкими, наскільки можете. І це є правда. Але також ми не можемо, знаєте, бо також є, коли людина хоче вдати себе лагідну, покірну, солодку, але то тільки для людського ока. А ти від неї відійдеш, і вона скаже, ото баран, то такий сякий, нікчема, і відразу пішло осудження. Ні, це не є лагідність, це є лицемірство.
Це є лицемірство. А правдива людина, тиха, лагідна, смиренна, покірна, вона ніколи не буде на тебе зневажати, поза очі критикувати, висміювати твої чини, твої дії. Тому це є дуже важливо. І чому Христос каже, що вони успадкують землю? Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Земля – це не є проста річ, дорогі мої. Як то можна її успадкувати? З чим це є пов'язано? Успадкую, візьму в спадщину ту нову землю, той новий Єрусалим. Це нове місто. Не йде мова про землю, по якій ми ходимо. Та земля, яку Бог дарував Авраамові і його потомкам. І завжди казали, та земля тече медом і молоком, то є свята земля, то є благословенна земля. Жиди мріяли про цю землю. Наша та нова земля – це є Царство Небесне. Ми успадкуємо те Царство Небесне. Але є порівняно до тої ніби обіцяної землі, та як єврейське серце, де б він не був єврей, він завжди прагне, і він, вони навчають своїх дітей, там обіцяна земля. Хоч ми живемо в Україні, ми живемо в Естонії, в Польщі, але так, але там є та обіцяна земля наших предків, наших праотців Авраама, Ісаака і Якова. Але для кожної людини і для кожного віруючого та обіцяна для нас земля є що? Царство Небесне. І тому Христос каже, ти лагідні, ти тихі, ти смиренні, ти покірні, ти солодкі. Вони успадкують ту нову землю, тобто Царство Небесне. Амінь.